Доброго дня, доброго сонячного дня. У нас виїзд. Замовник виграв на аукціоні американському авто Tiguan двадцять третього року. Без ключів. Замовив у нас ключики. Так, ключик ми прописали. Оце оригінальний. Замовляли під замовлення і прописали. Так, зараз покажемо, що дійсно це. Зараз тут, мабуть, погано видно. Ні, бачите, да? нуль друге, двадцять третій рік. Це Тігуанчик у нас. Так. Зачиняємо, покажемо функціонал всіх кнопочок. Зачинено, відчинено. Пошук авто, все справненько. Ляда у нас, на жаль, не електро. Дивненько, но якось так. Скромненько, но ну нічого. Так, зараз зачиняємо. Покажемо, що працює також безключовий. Так, кладемо в кишеньку. Машинка зачинена. Зачинена, так. Відчинена. Зачинена. Відчинена. Так. Заводити не будемо, тому що тут маленький цьом. Машинка когось догнала. Так, відчиняємо. Лічиночку ми достали. Вона належить. Будемо декодорувати. Нарізати ключику по замочку. Так, зараз покажемо, який він всередині. Трошки в плісняві. Ну, хімчистка все це поправить. Так. Все справненько. Заводити не будемо, тому що, ну, не треба. Дійсно зроблений. Так, зараз. Опа! Рук повернемо. Все гарненько. Звертайтесь, до кого приїхала автівка, наприклад, Volkswagen свіжих років, і у вас немає ключиків, ми з задоволенням зробимо вам ключ запасний чи по втраті. Ключ сервіс Київ. Гарна ціна, гарна якість. В даний час Tiguan дві тисячі двадцять третій рік. Ключ сервіс Київ нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять.